Сьогодні ми знаходимося на модному показі відомого ліванського дизайнера Елая Рукоса. Ходімо, подивимось, як це буде.
Мене звати Павло Шилько, для багатьох відомий як діджей Паша. Мені дуже приємно, як другу Елая, і взагалі бути з вами сьогодні. Дякую.
Какая главная цель сегодняшнего показа?
Самое главное – это помогать Украине. Я здесь живу 12 лет, у меня моя жизнь здесь.
Вы собираете деньги для деток. Как ты думаешь, удастся собрать нужную сумму?
Я бы хотел, конечно, больше и больше и больше, но то, что я вижу и заметил, я очень доволен.
Мене звати Анна Грек, я представник культурної дипломатії та організатор благодійного заходу, який зараз відбудеться. Мета сьогоднішнього показу – зібрати кошти діткам для благодійного фонду «Мрію жити», дітям, які постраждали під час окупації, під час війни, які залишились без батьків, які були покалічені, яким потрібна допомога.
Ірина Оськіна, голова Асоціації королев України.
Олена Бринза, переможеця всесвітніх конкурсів краси, а також всеукраїнських.
Яка ваша мета? От чому ви тут присутні?
Так як ми займаємось проектами з жінками дуже багато вже років, то сьогодні ми чого очікуємо? Популяризацію жіночної краси. І ми давно дуже знаємо Елая, знаємо його заходи. Завжди тут присутні добрі, красиві люди. А це зараз дуже потрібно.
Меня зовут Оксана Штайкина, я дизайнер аксессуаров, которые сегодня будут представлены на моделях.
Мене звати Міла Кузнєцова, я володарка найбільших натуральних грудей України, занесена в книгу рекордів України, плюс-сайз модель, переможеця Міс Всесвіт плюс сайз 2019 року.
Мене звати Тіна Хівріч, я власник салону краси у місті Києві.
Entendant la musique, les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emporté par la foule qui nous traîne.
Дуже дякую, що ви сьогодні є моїми гостями сьогодні. Я дуже пишаюсь такими друзями, підтримкою.
Друзі, дивіться телеканал Телевсесвіт, підписуйтесь на наші сторінки. Слава Україні! Слава ЗСУ!